Економний та безпечний тролейбусний парк Львова поповнився новеньким електроном. Курсує він маршрутом номер 2. Новий низькопідлоговий тролейбус може одночасно перевозити більше 100 пасажирів і повністю обладнаний для людей з обмеженими можливостями.
На вулиці міста новий жовто-зелений електрон вже курсує Львовом.
Ну, по-перше, вигляд дуже гарний, їхати комфортно. Відчуваєш себе файно.
Нормальний тролейбус, але то новенький. А що буде через рік, то ми глянемо.
Система управління та контролю тут повністю електронна. Це наразі єдиний такий тролейбус. Керувати ним може також лише один водій. Інші поки навчаються. Пан Роман каже, це найбезпечніша машина.
До тих пір, поки двері не закриті, я не тронусь з місця. Я був на ньому на випробуванні, ми випробовували і без передніх гальм, і на електрогальмах прекрасно. Ну тут ще, може, не всі програми повністю функціонують, але на рахунок безпечності хороша машина.
Двигун споживає майже на 40% менше електроенергії. Зовні та всередині тролейбус обладнаний камерами спостереження, а крісла виробник називає антивандальними. Все обладнання винесли на дах, тому в салоні пасажирам шум не заважатиме. А головне, при правильній експлуатації йому пророкують довге життя.
У нас гарантія 24 місяці на змінні ходові частини. Сьогодні основа у нас із легованої сталі, то це і 50 років. Сьогодні має можливість, тим паче, що пластиком ми обшиваємо сам корпус, не підлягає корозії.
Наразі у місті планують замовити ще кілька таких. Все залежатиме від фінансування. Зараз гроші за перший тролейбус зависли на казначейських рахунках. А тим часом такі ж транспортні засоби замовили для Хмельницького та Рівного. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.